Вашій увазі сьомий тур А П Л. Зараз дізнаємось, які результати він приніс. Астон Вілла розбила Брайтон шість один. Воткінс зробив хет-трик, Фаті забив за гостей. Борнмут був битий Арсеналом нуль чотири. Сака, Едегорд з пенальті, Гаверц з пенальті та Вайт в кінцівці матчу принесли перемоги канонірам. Впевнена перемога команди Артети. Забарний відіграв увесь матч, Зінченко шістдесят дев'ять хвилин. Евертон програв Лутону один два. Історичний день для капелюшників. Перша перемога в А П Л. Локарен та Моріс забивали за гостей. Келверт-Льюін забив за господарів. Іриски виглядали краще в матчі, але свої моменти не змогли реалізувати. Манчестер Юнайтед програв Крістал Пелес нуль один. Андерсон забив єдиний гол. Гості закрилися після голу, а манкуніанці мали повне домінування в матчі, але не змогли віднайти свій результативний момент. Ньюкасл переміг Бернлі два нуль. Алмірон та Ісак з пенальті забивали за свою команду. Сороки не програють п'ять матчів підряд, а також за ці матчі не пропустили жодного голу. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. Вестгем переміг Шеффілд Юнайтед два нуль. Боуен та Сокер забивали за господарів. Вулверхемптон два один переміг Манчестер Сіті. Відбулася сенсація. Діаш зрізав м'яч у власні ворота, Альварес зрівняв рахунок у матчі. Але Чхан швидко вивів вовків знову вперед. Остаточний рахунок два один. Центральний матч туру був між Тоттенхемом та Ліверпулем. Сон відкрив рахунок, Гакпо до завершення першого тайму його зрівняв. Зазначу, що вже з двадцять шостої хвилини Ліверпуль грав в меншості, а з шістдесят дев'ятої хвилини Ліверпуль взагалі грав в дев'ятьох. Жота отримав другу жовту картку за дві хвилини, а матч завершився автоголом Матіпа на дев'яносто плюс шостій хвилині. Перемога шпор. Господарі краще виглядали у матчі. Додам також, що Ліверпуль в офіційних матчах дев'ятнадцять матчів підряд не програвав. В неділю був матч між Ноттінгем Форест та Брентфордом. Рахунок один один. Хоча господарі грали в меншості з п'ятдесят шостої хвилини, але матч завершився в нічию. Фулхем з Челсі зіграють в понеділок. Пенсіонери перемогли в кубку. Чи принесе їм це якусь зиск в чемпіонаті, дізнаємось в понеділок.
По статистиці маємо такі показники. Голланд кращий бомбардир залишається з восьмома голами, Сон з шістьома на другому місці. Чотири гравці мають по чотири гольові передачі. По турнірній таблиці бачимо таке, що Сіті, попри поразку, залишається на першому місці. Ліверпуль не тільки не скористався можливістю вийти на перше місце, а й сам опустився на четверте. Тоттенхем, Арсенал піднялись по одній сходинці вверх. Астон Вілла піднялась на п'яте, Брайтон опустився на шосте. У другій десятці бачимо таке, що Лутон піднявся з зони виліту, Борнмут туди опустився. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!